Привіт! Сьогодні я розповім про типові помилки, які ми робимо, намагаючись сформувати нові звички, і як їх уникнути. Залишайтеся зі мною, і ми не лише розглянемо проблеми, але й знайдемо рішення, які допоможуть вам досягти своїх цілей. Чому формування звичок таке важливе? Нові звички – це потужний інструмент самовдосконалення. Вони здатні повністю змінити наше життя, зробити, зробити вас здоровішими, продуктивнішими, щасливішими. Навіть більше, дуже корисно мати звичку змінювати свої звички. Мати баланс між звичкою та зміненням свого життя, я б назвав це усвідомленістю. Все ж, все ж таки ми формуємо нову звичку, але саме ми її формуємо. І це ознака нашої волі, усвідомленості. Формування нової, нових звичок як навичка, ознака прояву усвідомленості. Але чому ж так складно закріпити ці корисні дії у нашому житті? Давайте так, основні помилки під час формування звичок. Втрата мотивації. Таке буває. На початку все виглядає дуже просто. Ви натхненні, готові змінюватися, змінювати своє життя. Але через кілька днів або тижнів ентузіазм може зникнути. І це нормально. Адже лише мотивація, можливо, недостатня. Як цього уникнути? Розраховуйте не на свої емоції, а на чіткий план. Нехай ваша звичка стане частиною розкладу, як чистити зуби або снідати. І не забувайте пам'ятати, навіщо вам це потрібно. Змінити своє життя. Брак послідовності. Найважливіше у формуванні звички – це повторення. Але нерідко ми пропускаємо дні або змінюємо порядок дій. В результаті звичка не закріплюється. Як з цим справитися? Ну, придумайте прості нагадування собі. Будильник, нотатки, зв'язок нової звички з, з, з вже існуючою. Ну, наприклад, після ранкової кави виконуйте десятихвилинну зарядку. Попросіть товариша, щоб нагадував вам щодня про те, що вам треба робити. А краще можна найміть коуча, тренера. Вони для цього потрібні.
Негативні думки. Сумніви в собі – ще одна причина невдач. Ми говоримо собі «я не зможу», «це не для мене», «я вже пробував та провалився». Такі думки зупиняють нас на півдорозі. Як цього уникнути? Замініть негатив на підтримку. Навіть якщо щось не вдалося, це лише ваш досвід. І можна чомусь навчитися. Кожна спроба – це крок до успіху. А чи вам дійсно цього треба? Вам потрібна підтримуюча людина. Може наймати коуча. Занадто великі зміни одразу. Ну, багато хто, хто з нас цим намагається користуватися тут та відразу. Ми часто беремо на себе надто багато, вирішуємо змінити все життя за один день. І це створює сильний стрес і швидко виснажує. Як цього уникнути? Починайте з малого. Замість «я почну бігати п'ять кілометрів щодня», почніть з короткої прогулянки, але кожного дня. Поступовий підхід збільшить шанси на успіх. Не намагайтесь змінити відразу багато звичок. Змініть одну звичку. Не треба бігти за бажаним, щоб воно стало тут та зараз та відразу. Це дитяча поведінка. Мамонта їжте маленькими шматочками. Відсутність системи підтримки. Без підтримки з боку оточення важче тримати ваш курс. Навіть простий коментар чи питання, як у тебе справи, може стати важливим для вас стимулом. Як цього уникнути? Знайдіть друга, родича чи навіть онлайн-спільноту, які будуть вас підтримувати. Можливо, вони хочуть так само змінити своє життя, як і ви. А краще найміть фахівця, коуча. Є таке, ну, про звички є така наука. Це правило сигнал, дія, нагорода. Наш мозок формує звички за допомогою трьох етапів. Сигнал – це тригер, який нагадує вам про дію, ну, наприклад, ранковий будильник або товариш. Дія – власне звичка, яку ви хочете закріпити. Може, це зарядка, може, це пиття води. І нагорода – маленька радість за виконану дію. Наприклад, чашка улюбленого чаю після тренування. Чи що вам там ще подобається. Що краще працює? Прості і зрозумілі тригери та нагороди, які вас мотивують. Навичка, чи ви коли-небудь навчали свого собаку командам? Все те саме. Сигнал, дія, нагорода. Просто це треба зробити із своїм.
Я хотів би поділитися історією, яка мене дуже надихає. Один мій знайомий вирішив сформувати звичку пити більше води. Він почав із простого. Ставив склянку з водою біля ліжка і пив її щоранку після пробудження. Дуже просто. Цей маленький крок змінив його ставлення до власного здоров'я і мотивував його до інших позитивних змін. І це просто. Ще одна історія про жінку, яка хотіла більше рухатися. Вона почала з п'ятихвилинних прогулянок після роботи. А поступово це стало її улюбленим ритуалом, і тепер вона бігає марафони. Чому це так важливо? Кожен з нас може змінити своє життя через прості регулярні дії. Повторювання, повторювання, повторювання. Головне – уникати типових помилок і дати собі час на закріплення звички. До речі, мінімум повторення дій для закріплення звички – це двадцять один день, а максимум – це дев'яносто днів. А які звички хочете сформувати ви? Які методи працювали у вас? Напишіть це в коментарях і давайте разом підтримувати одне одного на цьому шляху. Можете, до речі, написати свою обіцянку, що ви зробите, наприклад, завтра. Щось одне, невеличке. Пообіцяйте це не тільки мені, але усій спільноті, яка подивилася це відео. Дякую, що були зі мною сьогодні. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові корисні відео. І до зустрічі!